Привіт, друзі! Хочете відкрити ФОП, але не знаєте, яку групу обрати? Мене звати Євгенія Кустря і ви знаходитесь на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. У цьому відео я допоможу вам розібратися, яка ж система оподаткування найбільше вам підходить, порахувати, скільки податків ви будете сплачувати, і обрати оптимальну групу ФОП без зайвих складнощів. Вибір системи оподаткування підприємця та групи єдиного податку для майбутнього підприємця є ключовим рішенням, яке впливає на податкове навантаження, складність обліку та дозволені види діяльності. І щоб зробити ось цей правильний вибір, вам потрібно для себе відповісти на кілька запитань про ваш майбутній бізнес. В Україні взагалі існують дві системи оподаткування. Це спрощена і загальна. Спрощена – це так званий єдиний податок. ФОП самостійно має обрати, на якій системі оподаткування він буде перебувати. Загальна система оподаткування, одразу скажу, не має ніяких обмежень. А от спрощену систему можуть обрати далеко не всі ФОП, бо є ряд обмежень та заборон. Давайте їх порівняємо. Отож, спрощена система діяльність. Сюди підпадає роздрібна торгівля на ринках, побутові послуги населенню, виробництво, продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства і взагалі, в принципі, діяльність, що, що не підпадає під статтю двісті дев'яносто один пункт п'ять. Загальна система, натомість, ви можете займатися будь-якою діяльністю. Обмеження. Якщо говоримо про спрощену систему, там є обмеження по кількості найманих працівників, по річному обсягу доходу, навіть по контрагентам, з якими ви можете взаємодіяти. Натомість на загальній системі таких обмежень немає. Пе де ве. Більшість підприємців дуже бояться Пе Де Ве і стараються його уникнути. Так от, на спрощеній системі ви можете добровільно обрати платника себе як платника Пе Де Ве і обрати, наприклад, третю групу три відсотки, або це може бути сільгоспвиробники. Натомість загальна система оподаткування, ви обов'язково маєте зареєструватися платником Пе Де Ве, якщо обсяг вашого обороту доходу перевищує один мільйон за останні дванадцять місяців. Тому тут в порівнянні загальна система більш складніша. Облік. Спрощений облік доходів на спрощеній системі. Ми ведемо тут лише облік доходів. В той час, як загальна система, там є складний облік, тому що ми ведемо і облік доходів, і облік до документально підтверджених витрат.
Переваги. На спрощеній системі менше податкове навантаження, простіший облік і, давайте дивитися чесно, менш прискіпливе відношення з боку податкових органів. От на загальній системі оподаткування там є також свої переваги, можливість враховувати витрати. У вас немає обмежень по доходу і ви не так контролюєте і прив'язуєтесь до різних обмежень, натомість, як, наприклад, на єдиному податку. Немає обмежень по контрагентах, по кількості найманих працівників, і тут ви можете бути більш спокійними. По недоліках. Є обмеження на спрощеній системі, які обтяжують бізнес. Ви постійно маєте моніторити ліміт доходу ваш на протязі року, щоб не перевищити його і вас не лишили спрощеної системи. Обмеження по найманих працівниках, по контрагентах, і якщо ви обираєте третю групу єдиного податку, то там є податок, відсоток від доходу. І якщо у вас дуже великий обсяг доходу, то і податку вам прийдеться сплатити чимало. Недоліки загальної системи – високе податкове навантаження, складніший облік і необхідність підтвердження витрат відповідно до податкового кодексу і обов'язкова реєстрація платником П Д В, якщо перевищуєте один мільйон. Звичайно, більшість підприємців хоче обрати спрощену систему через легкість обліку та оптимального податкового навантаження. Але, як бачите, не всі можуть обрати спрощену систему. Хто ж обирає загальну систему оподаткування? Загальна система оподаткування підходить для великих ФОП, які мають значні документальні підтверджені витрати, або для тих видів діяльності, що просто не можуть бути платниками єдиного податку. Хто ж відноситься до загальної системи? Це діяльність з організації проведення азартних ігор, це обмін іноземної валюти, це виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів, крім роздрібного продажу, паливо-мастильних в ємностях до двадцяти літрів, пива, сидру, перід без додавання спирту. Видобуток, виробництво, реалізація дорогоцінних металів, дорогоцінного каменя, діяльність в сфері фінансового посередництва, діяльність з управління підприємствами, діяльність з надання послуг пошти та зв'язку, крім кур'єрської діяльності. Часто таку систему обирають підприємці, що торгують підакцизними товарами, перевізниками з П Д В і так далі. Колеги, якщо вам важливо завжди бути в тренді бухгалтерських новин та змін, то, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок і ФОПу самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, та реєструйся на серію безкоштовних вебінарів. Спрощена система.
Зараз розберемо спрощену систему по критеріям. Отож, види діяльності. Взагалі хочу сказати, що на єдиному податку в нас існує чотири групи єдиного податку. І ми зараз їх порівняємо по критеріях. Перша група – роздрібна торгівля на ринках, побутові послуги населенню. Це така найпростіша група, де є ряд обмежень і її може обрати зовсім не кожен. ФОП друга група може займатися виробництвом, продажем товарів, діяльністю в сфері ресторанного господарства, що дуже часто обирають підприємці, послуги населенню та платникам єдиного податку. ФОП третя група – дозволена будь-яка діяльність, але та, що не заборонена на єдиному податку. ФОП четверта група – сільськогосподарські товаровиробники, тобто це тільки наші ес ге-виробники, це наші фермери, і більш ніхто не може перебувати на четвертій групі. По кількості найманих працівників. Перша група взагалі не може мати найманих працівників, друга група до десяти осіб, ФОП третя група без обмежень, ФОП четверта група взагалі не використовують працю найманих осіб. Річний ліміт доходу, що обов'язково потрібно контролювати підприємцю чи бухгалтеру вашому при перебуванні на спрощеній системі. Як перша група має ліміт один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень, взагалі майте прив'язку до розміру мінімальної заробітної плати, тому що вона кожен рік майже змінюється, і ви як підприємець маєте собі перераховувати завжди річний ліміт доходу на поточний рік. Я говорю цифри дві тисячі двадцять п'ятого року. ФОП друга група в дві тисячі двадцять п'ятому році це шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі. В дужках написаний розмір мінімальної зарплати. Він залишається незмінний. вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітної плати множимо на нашу мінімалку станом на перше січня і отримуємо наш річний ліміт доходу. ФОП третя група. У дві тисячі двадцять п'ятому році це дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. ФОП четверта група, річного ліміту доходу тут немає. Але тут є дуже великий ряд обмежень, бо це саме сільськогосподарські товаровиробники. Контрагенти. ФОП перша група, тут дуже е, вузький перелік контрагентів, це виключно населення. Ніяких ФОП, ТОВ, е, ніяких інших контрагентів. ФОП друга група, ми можемо надавати послуги чи продавати товари населенню, платникам єдиного податку, але тут також є певні умови по контрагентам. ФОП третя група. Будь-які суб'єкти господарювання можуть бути вашими контрагентами. ФОП четверта група також будь-які. Платники П Д В.
Перша група – ні, не можуть бути платниками П Д В, друга група не можуть бути платниками П Д В, третя група. Ось тут ви можете вже, якщо хочете добровільно бути платником П Д В, то ви можете обрати третю групу три відсотки, бо взагалі третю групу ви можете взяти п'ять відсотків, це ви не платники П Д В, і три відсотки платники П Д В. І ФОП четверта група можуть бути платниками П Д В. Порівняємо ставки податків цих груп. Взагалі основні податки, які ми сплачуємо на спрощеній системі. Це єдиний податок, єдиний соціальний внесок, наше Є С В, військовий збір. І подивимося загальне податкове навантаження по кожній із груп. Єдиний податок до десяти відсотків прожиткового мінімуму. Це такий податок у дві тисячі двадцять п'ятому році становить триста два гривні вісімдесят копійок максимально. Друга група до двадцяти відсотків тут вже розміру мінімальної зарплати. Якщо перша група прирівнюється в нас до прожиткового мінімуму, то друга група прирівнюється відсоток до мінімаль-, до мінімальної заробітної плати станом на перше січня. Тобто максимальний єдиний податок, який ви можете сплатити, це тисяча шістсот гривень на місяць. Зазвичай по Україні діє максимальна ставка податків. Перша група триста два вісімдесят, друга група тисяча шістсот гривень. Інколи місцево це регулюється і може бути зменшена ставка, але таке буває дуже рідко. Третя група. Казала вам, що п'ять відсотків від доходу, якщо ви не платники П Д В, або три відсотки від доходу, якщо ви платники П Д В обираєте добровільно. Відсоток від нормативно-грошової оцінки землі – це платять такий податок ФОПи на четвертій групі. Єдиний соціальний внесок. Обов'язковий з першого січня двадцять п'ятого року для всіх, якщо ви не підпадаєте під певні пільги. Якщо ви не підпадаєте під пільги, то ми оплачуємо Є С В в розмірі не менше тисячі сімсот шістдесят гривень, тобто двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати обов'язково в незалежності від групи єдиного податку. Військовий збір десять відсотків від мінімальної заробітної плати платить перша група, друга група також так само платить, це в дві тисячі двадцять п'ятому році вісімсот гривень. Третя група вже платить один відсоток від доходу. І четверта група – це десять відсотків мінімальної заробітної плати, також фіксована ставка вісімсот гривень. Отож, загальне податкове навантаження помісячне на, для кожної з груп. Перша група – це максимально дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Друга група максимальна, максимальне податкове навантаження – це чотири тисячі сто шістдесят гривень на місяць. Третя група залежить від доходу, тому що відсоток, відсоток цей, який ми маємо сплатити до бюджету, єдиний податок і військовий збір, вираховується від вашого доходу.
Тому тут все буде залежати від того, скільки ви заробите. Але якщо навіть ви не будете вести діяльність, то мінімальний Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень все ж таки потрібно буде сплатити. І четверта група залежить податок, податкове навантаження від землі, і щомісяця це Є С В військовий збір, тобто мінімальне податкове навантаження, яке у вас виникне, це дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Далі, облік. На єдиному податку облік він спрощений всюди. Єдиний нюанс – це третя група. Якщо ви все ж таки обираєте бути платником П Д В, там є затверджена форма обліку доходів і витрат, якщо ви платник П Д В на єдиному податку. Податкову звітність ви подаєте раз на рік перша група, раз на рік друга група, раз на рік четверта група, а от третя група єдиного податку звітується поквартально наростаючим підсумком. Переваги і недоліки розглянемо кожної з груп. Переваги. Перша група – це мінімальні фіксовані податки і найпростіший облік. Друга група дозволяє більше доходу та вже е, найняти найманих працівників. Ну і, звичайно, з переваг це фіксований розмір єдиного податку, незалежності, скільки ви заробите в межах річного ліміту. Третя група – гнучкість в роботі. Ви не думаєте, які контрагент, з якими контрагентами ви можете працювати. Кількість найманих працівників не обмежена і досить високий граничний розмір вашого доходу за рік. Четверта група – спеціалізована система для агросектору. Тобто нашим аграріям, нашим е, сільськогосподарським е, товаровиробникам їм е, дуже підходить ця система, тому що вона має спрощений облік і більш такі пільги для, саме для наших аграріїв. Недоліки. Дуже обмежені можливості бізнесу на першій групі. Дуже. Це прям надання послуг тільки населенню або торгівля з лотка на ринку. І, звичайно, низький ліміт доходу. Друга група – обмеження щодо клієнтів. Не завжди можна працювати з юридичними особами та ФОПами на загальній системі. Третя група. Податок залежить від обсягу доходу. Тобто, якщо ви будете заробляти на третій групі більше, там, близько до дев'яти мільйонів річного ліміту, то і суму податку вам прийдеться сплатити кругленько. Четверта група – обмеження по виду діяльності. Які ж недоліки? Тому що на четвертій групі можуть перебувати тільки сільгосптоваровиробники і складний розрахунок податку. Тобто там залежить податок від нормативно-грошової оцінки землі. А тепер по прикладах. Для кого ж підійде спрощена система?
Перша група, якщо це маленький бізнес без працівників, ви надаєте послуги виключно населенню або торгуєте на ринку з лотка. Для невеликих магазинів, кав'ярень, кафешок, надання послуг населенню або іншим ФОПам-єдинників, єдинникам з можливістю найму до десяти осіб ви можете сміло обирати другу групу. От для фрілансерів, айтішників, онлайн-бізнесу, експорту послуг, співпраці саме з юридичними особами, і ви будете мати великий обсяг доходу, обирайте третю групу. І, звичайно, для фермерів, для нашого агросектору обирайте четверту групу єдиного податку. Колеги, тут чекаю вас в коментарях. Напишіть, чи визначили ви для себе оптимальну групу оподаткування і чи контролюєте ви дотримання критеріїв перебування на спрощеній системі. І, колеги, важливо, нагадую вам, наше законодавство дуже мінливе, воно завжди змінюється, тому перед остаточним рішенням рекомендую вам проконсультуватися з бухгалтером, податковим консультантом чи звернутися в чат сервісу A V S, який зможе врахувати всі ваші нюанси конкретно вашої ситуації та підказати вам найкраще рішення для вашого бізнесу. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нову корисну інформацію. До зустрічі на наступних вебінарах!